Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, генеральний директор туристичної фірми «Феєрія». Сьогодні, дякуючи допомозі дуже багатьох друзів з ізраїльських авіаліній «Еляль» та ізраїльського туроператора Ямбатева, ми з вами продовжуємо подорож Святою Землею. Запрошую вас до благодатного дому. Саме так можна перекласти назву Бетлехем або Віфлієм, як ми звикли. І засяяла у небі зірка, сповістивши про народження Сина Божого, Спасителя всього людства. Вона вказувала на Віфлієм, на печеру, в якій Діва Марія народила Ісуса та поклала його в ясла. Прямуючи за світлом Віфлеємської зірки, прийшли волхви до новонародженого Ісуса, аби вшанувати його. Через триста років, за наказом імператора Костянтина, на місці народження Христа звели величний храм – Базиліку Різдва Христового. З того часу мільйони прочан витоптали дороги до Віфлеєму, прямуючи до заповідного місця, гроту, в якому з'явився світу Спаситель. Церква Різдва Христового більше нагадує неприступну фортецю, аніж один з найсвятіших у світі храмів. В ньому не знайдеш навіть традиційних урочистих воріт. Замість них ось такий невеличкий прохід, який є головним входом до церкви. Бачите, колись він був значно більшим, але пізніше його заклали камінням, бо турки та кочівники, зневажаючи святиню, часто в'їжджали всередину на конях чи віслюках. Тепер, входячи до храму, треба ще й нахилитися, проявивши тим самим повагу до святого місця. Тут, всередині, минуле просочується з кожного куточка церкви. Під сучасними плитами залишки мозаїчної підлоги часів Костянтина. На колонах стерті подихом століть лики святих, численні лампади то підношення паломників з усього світу.
Багатьох прочан приваблює колона з отворами у формі хреста. За легендою, коли сарацини хотіли розорити храм, з цих отворів вилетів бджолиний рій та прогнав їх. А зараз віруючі моляться, вклавши пальці у ці отвори. На стінах базиліки можна побачити залишки давньовізантійської мозаїки. До речі, одна з таких мозаїк, яка до сьогодні, на жаль, не збереглася, колись врятувала храм від руйнування персами. Перські воїни побачили на стінах зображення волхвів, їхніх предків, тому й не наважились знищити церкву. А ці сходи ведуть нас до найголовнішої святині храму – гроту, в якому народився Ісус Христос. Сюди колись привела волхвів Віфлеємська зірка. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, вийшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. Сьогодні ж мільйони прочан приходять до цього місця, аби доторкнутися до срібної зірки, на якій є напис: «Тут від Діви Марії народився Ісус Христос». Саме звідси, від цієї зірки, і бере свій початок історія християнства. А на цьому місці знаходились ясла, в які поклала Марія новонароджене дитя. З гроту Різдва Христова ми пройшли до католицької частини храму, церкви Святої Єкатерини. Саме тут щороку, двадцять четвертого грудня, відбувається урочиста різдвяна меса, що транслюється на увесь світ. А прямо під нами проходить цілий лабіринт печер та ходів. Зараз ми знаходимося у печері Єроніма. Цей святий уславився тим, що створив вульгату, латинський переклад Біблії. А тут, в одному з підземних гротів, зберігаються святі мощі вбитих Іродом немовлят. Дізнавшись про народження Сина Божого, Ірод наказав вбити всіх малюків віком до двох років. Тоді Янгол з'явився у вісні Йосипу і сказав йому покинути Віфлеєм.
Устань, візьми немовля і матір його, та біжи в Єгипет і будь там, доки не скажу тобі. Бо хоче Ірод шукати немовля, щоб погубити його. Він же, вставши, узяв немовля і матір його вночі та й пішов у Єгипет. А це, власне, і є молочний грот, де переховувалися Марія та маленький Ісус Христос. Тут, за переказами, Божа мати годувала Ісуса, і коли крапля молока впала на камінь, то став він одразу білим. А ви колись пили каву з самовару? От мені довелося. Прямо тут, неподалік базиліки Різдва. Просто неможливо було пройти повз. Ковток гарячої кави, та ще й з кардамоном, та ще й з такого незвичного агрегату. Дійсно, зігрів і тіло, і душу. Вдихнувши аромат запашної кави, прямуємо до місця, з якого все й розпочалось, до вівчарських ланів. Пройшло вже більше двох тисяч років від того дня, коли серед цих пасовищ почули вівчарі благу вість, сказану ангелам. Я оповіщаю вам велику радість, бо нині народиться ваш Спаситель. Понад гротом, в якому пролунали ці слова, звели базиліку. Але вона, на жаль, не збереглася до наших часів, тоді як грот і досі залишається місцем паломництва християн. А навколо ще ростуть тисячолітні оливи, які стали колись німими свідками тієї дивовижної події. Покидаючи Віфлієм, ще раз погляньте на панораму цього дивовижного міста. Міста, яке розкинуло серед родючих пагорбів, на його білі будиночки та вкриті виноградниками схили. Прощавай, Віфлієм, адже на нас чекає Єрусалим.
У Талмуді сказано, коли розподіляв Господь красу по землі, то віддав він дев'ять частин Єрусалиму, а одну решті світу.
По дорозі з Віфлієма до Єрусалима раджу вам зупинитися на панорамній площадці, адже вид, який звідси відкривається, просто фантастичний.
Перед нами місто, що протягом тисячоліть дарувало віру та надію мільйонам людей. Це священний центр трьох релігій світу, вічне місто миру. Більше трьох тисяч років тому цар Давид зробив Єрусалим столицею Юдейського царства. Великий Соломон побудував тут перший храм. З тих далеких часів Єрусалим став символом духовності та святості. Ми з вами на легендарній Елеонській горі, але, напевно, вона більш відома вам як Оливкова. Так перекладається її назва з грецької. Тут Ісус навчав та проповідував. Удень він навчав у храмі, а на ніч виходив і перебував на горі, що зветься Єлеонською. Ці місця у підніжжі Єлеонської гори називають Гетсиманією. Оливковим деревам, що ростуть тут, вже понад двох тисяч років. Серед них молився Ісус в ту страшну ніч, у ніч зради. Зараз на місці цієї останньої перед арештом молитви стоїть церква страстей Христових. дванадцять католицьких держав колись взяли участь у її побудові, тож і отримала вона другу назву – Церква усіх націй. Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Тут всередині відчуваєш, що настроєм цих слів пронизана вся атмосфера храму. Над головою зоряне небо тієї доленосної ночі. Навколо, у напівтемряві, лампади освічують сцени страждань Христа. А в центрі храму, увінчаний терновим вінцем, той самий уламок скелі, на якому і молився Ісус востаннє серед оливкових дерев Гетсиманії.
А зараз я вам покажу місце, де схопили Ісуса римські солдати. Це тут.
Сьогодні ж я спробую показати вам увесь той шлях, яким пройшов Христос в останні дні свого земного життя. Отже, Віа Долороза. Це дорога мук і страстей Ісуса Христа від місця, де пролунав йому вирок, і до місця його поховання. Це чотирнадцять зупинок, які проходить кожен прочанин, що приїжджає до Святої Землі. Віа Долороза – це місця, до яких прагне кожна християнська душа. Кожної п'ятниці, і особливо раз на рік у Страсну п'ятницю, процесія паломників несе хрест від фортеці Антонія і до Голгофи. Преторіум – резиденція римського прокуратора Пілата, перша зупинка хресного шляху. Тут, після допитів та знущань, відбулося засудження Христа на смерть. Воїни відвели його всередину двору, тобто в преторію, і зібрали весь полк, і одягли його в багряницю, та, сплівши терновий вінець, поклали на нього. Саме звідси, з преторіуму, з фортеці Антонія, розпочинається дорога скорботи. Пілат віддав Ісуса натовпу зі словами «Се людина». І прийняв тоді Ісус свій хрест і рушив в останню путь, спокутуючи своїм болем гріхи людства. Це третя зупинка, місце падіння Ісуса під тяжістю хреста. Проходимо ще трохи вузькою кам'яною вулицею, і перед нами двері каплиці. Тут Ісус зустрів свою матір. Неподалік відмічена п'ята зупинка. Звідси, за переказом, поніс хрест Ісуса Симон Киринеянин. Знемагаючи від страшних мук, притулився тоді Христос до стіни і залишився на ній слід від його долоні. Знаєте, важко передати свої відчуття, коли вкладаєш свою руку в цей відбиток. Звідси шлях прямує на Голгофу. Самої біблійної гори вже не побачити, її накрило місто і храм. Рухаючись далі дорогою скорботи, досить дивно спостерігати, що вся вона зараз перетворилася на суцільний арабський базарчик, де продається все на світі. В дні свят та п'ятничних хресних ходів тут майже не проштовхнутися. Серед цього скупчення людей, серед мерехтіння строкатих сувенірних лавок можна й пропустити наступні зупинки хресного шляху.
Ось знак шостої станції. На цьому місці Вероніка утерла піт з обличчя Ісуса. Далі прочани переживають страждання Христа, коли впав він удруге. А цей хрест на стіні грецького монастиря знаменує восьму зупинку, де звернувся Ісус до жінок Єрусалима. Не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими. Ми наближаємось до місця найбільших мук Христових. Побачивши місце свого майбутнього розп'яття, Христос впав втретє. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Наступні зупинки хресного шляху Ісуса об'єднані під одним величним дахом – дахом храму гробу Господнього, спорудженого на місці розп'яття та Воскресіння Христа. Наближаючись до храму, ми відчули якусь неймовірну енергетику, що йде від цього місця. Вона немовби випромінюється мільйонами людських душ, що оплакують страждання Христові, мільйонами сердець, скорботою, який насичений кожний куточок цього святого місця. І ось перед нами десята зупинка – сходи, що ведуть до каплиці зняття риз. І, несучи хрест свій, вийшов він на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Ми всередині храму гробу Господнього. Ніякої розкоші, жодних дорогих убранств. Все тут пронизане подихом людського болю та печалі. Лише лампади та свічі додають урочистості цій скорботній напівтемряві. Напевно, одна з найтрагічніших – мозаїка, що зображує сцену розп'яття Ісуса на хресті на очах його матері. Тут прочани зупиняються в одинадцяте. Навпроти – вівтар. Він встановлений над Голгофою, на тому місці, де знаходився хрест Ісуса. Тут помер він, спокутуючи гріхи людства. Це дванадцята зупинка. Десятки паломників стоять тут, очікуючи можливості вклонитися до місця страждань та смерті Сина Божого.
А поряд з вівтарем зображення Діви Марії, неймовірне горе матері, що втратила сина свого. Це тринадцята зупинка. Після смерті, за юдейським звичаєм, тіло Христа вмастили оліями. Це камінь помазання, на який поклали знятого з Хреста Ісуса. І взявши тіло, Йосиф обгорнув чистою плащаницею і поклав його в новому своєму гробі, який він витисав у скелі. І ось нарешті одне з найсвятіших місць для всіх християн – гроб Господній. Ця кам'яна каплиця або кувуклія охороняє місце поховання та воскресіння Сина Божого. Розташувалася вона у західній частині храму, що носить назву Анастасис або Воскресіння. Тут всередині будь-які слова зайві. До речі, саме звідси у Великдень сходить з неба благодатний вогонь, який передають через цей отвір, аби розійшовся він усім світом. Тут, в каплиці гробу Господнього, завершується хресний шлях прочан. А ми з вами ще трохи походимо храмом. До речі, історія його побудови досить цікава. У четвертому столітті візантійська імператриця Єлена вирішила віднайти місце розп'яття Христа. Після проведених археологічних розкопок були знайдені докази, які засвідчили, що саме це місце і є Голгофою. Земля ця тоді належала місцевому арабу. Тож, аби розпочати будівництво церкви, довелося Єлені укласти з ним договір безстрокової оренди, який діє і до сьогодні. І до цих пір кожного дня о восьмій годині ранку нащадок того араба відкриває своїм ключем храм, а о восьмій вечора закриває його. А ми знову повертаємось до Оливкової гори. Після Воскресіння Христос явився своїм учням, аби благословити їх. Саме тут, на Єлеонській горі, апостоли попросили Христа: «Навчи нас молитися, як і Іоанн навчив учнів своїх». І тоді вперше пролунала на цих схилах молитва «Отче наш». Ця подія була увічнена побудовою церкви, яку так і назвали Патер Ностер.
Саме в цій церкві і саме на цьому місці Ісус Христос вперше прочитав для своїх учнів молитву «Отче наш». А зараз в цій церкві на багатьох мовах та діалектах, а вірніше сто п'ятдесят одна мова та діалект, ви можете прочитати молитву «Отче наш». Звичайно, українською теж.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Оливкова гора вшановується християнами як місце Вознесіння Христа. На місці, з якого взятий був він на небеса, залишився відбиток, і саме навколо нього побудували храм Вознесіння. Зараз цей храм знаходиться під контролем мусульман, але нам, християнам, також дозволено відвідувати його. Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши, а ви свідки того. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі, переславляючи й хвалячи Бога. Амінь.